Друзі, щойно завершився матч двадцять шостого туру чемпіонату Київської області. Команда «Штурм» перемогла вісім нуль і стала чемпіоном, чемпіоном Київщини. Для В'ячеслава Турчанова цей титул не новий. В'ячеславе, біля нас В'ячеслав Турчанов, опорний півзахисник нашої команди, один із новачків зимового міжсезоння, який дуже класно вписався в гру команди і серйозно доклався до цього чемпіонського титула. В'ячеславе, якби не ти, я думаю, чемпіонство б не завоювали, тому що ти дуже класно цементував нашу гру нашої команди у захисті і розпочинав атаки.
Та ні, я вважаю, що хлопці проробили дуже велику роботу і до того, як я прийшов, і я допоміг команді е, такий е, ну, трофей довгоочікуваний. Е, перемога ця дуже важлива для, для штурму. Я дуже радий допомогти цій команді. Дякую президентам, дякую пацанам всім, дякую, ну, всім, хто вболіває за штурм, за цю перемогу. Це, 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 це не передати словами.
Поділись інсайдерською інформацією, що зараз відбувається в роздягальні. Ми чуємо звідти якісь нелюдські крики, якесь хвилювання і святкові емоції.
Там радість, радість, ми святкуємо, вже починаємо святкувати, і все супер, всі радіють, всі, всі довольні, все супер.
В'ячеславе, для тебе цей титул не новий. Ти перемагав в чемпіонаті Київської області із Бузівською Нивою, так? До цього відіграв не один сезон за «Чайку» Петропавлівська Борщівка. Одним словом, для тебе футбол Київщини, скажімо так, секретів у ньому немає. Поділись своїм враженнями про цей сезон, про цей чемпіонат. Як ти гадаєш, за рахунок чого «Штурму» вдалося все-таки видряпати цей титул у Полісся Ставки на останніх метрах дистанції?
Я вважаю, що за рахунок футболістів, за рахунок колективу, тренерів та всіх, і масажистів, і всіх-всіх, хто і операторів, і коментаторів, всіх, хто нас по всій команді об'єднує. Да, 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 да.
Цієї перемоги. В'ячеславе, розкажи, будь ласка, про свій футбольний шлях для наших вболівальників, тому що ти прийшов взимку і, можливо, хтось не знає, за які команди ти грав. Я знаю, що ти грав і за «Рубікон», так, і за «Чайку».
Ну, було, да, було півроку в мене.
У кого ти займався? Ти, здається, киянин, так?
Я киянин, випускник Арсеналу київського, потім так, в дублі грав за Дніпро Дніпропетровськ і перейшов до дублю Оболоні.
Потім трохи там пограв в дванадцятому-тринадцятому році в вищій лізі. Потім, да, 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 потім Арсенал і що ще там?
За Оболонь.
І потім пішло Полтава. Ну, багато, багато різних.
Багато футбольних колективів було у е, твоєму е, послужному списку.
Остання команда – це Нива Бузова, яка нібито розпалась, але вона на плаву. І ще, ще я думаю, що е, Штурм своє слово скаже про це.
Штурм своє слово скаже, все правильно. Е, В'ячеславе, твоя позиція на полі опорний півзахисник, але ж, здається, ти не завжди грав опорним півзахисником.
Е, ні, ну, е, всю свою кар'єру там і грав, але по дитячій школі я грав в нападі. А так, в принципі, в центрі поля все життя був.
Це відчувається. У тебе, до речі, прекрасний удар, але ти їм рідко користуєшся. Чому так?
Я не знаю, це, да, це для мене теж така загадка, що я не можу підібрати десь момент, щоб вдарити. Моє діло забрати м'яч, віддати, і щоб команда далі, далі ну, просовувалась і забивала голи.
Ну, друже, ще раз вітання з чемпіонським титулом і сподіваємося, сподіваємося, ще можна буде нам положити в цей чемпіонський кубок і суперкубкові медалі, так чи ні? Цей матч буде двадцять дев'ятого числа. З ким би ти хотів зустрітися? З Поліссям чи з, чи з Соколом?
Все одно, штурму все одно.
Штурму все одно. Дякую.
І вас, вас поздравляю. Дякую.